Якщо ранок у великому місті ти зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. З 7:00 на ICTV2 ми починаємо ранок у великому місті.
Це ранок у великому місті, це телеканал ICTV2, це Григорій Герман, а я Сергій Лиховида.
Привіт.
Сьогодні у нас п'ятниця, 28 лютого, останній день зими. І в цей останній день зими ми приготували для вас чимало цікавої інформації. Тож, Григорію, поїхали.
Да, говорити ми будемо спочатку про те, що дуже і дуже тригернуло нас усіх і змусило, насправді, аналітиків навіть по всьому світу трішечки почати переживати з приводу російсько-американських майбутніх переговорів. Адже у Саудівській Аравії росіяни нібито запропонували американцям свої російські рідкоземельні метали і нафту, а також спільно використовувати Арктику. Ну, здавалося, пропозиція, від якої важко відмовитись. От тільки всю романтику може поламати Китай, який до цього лише спостерігав за миротворчою активністю Трампа. То як на потенційне зближення Сполучених Штатів та Росії дивляться із Пекіна, аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
Станом на зараз американський президент та його команда більше відзначаються провокативними заявами, ніж конкретними діями. Однак кожне слово уважно відстежує Китай, як і реакцію на них. Від того, як діятиме Пекін в новій геополітичній ситуації, в значній мірі залежатиме і поведінка Росії, і потуги США, і війна в Україні, і взагалі ситуація в світі. Тому давайте покроково у всьому розберемось. Почнемо з найважливішого для нас питання – війни в Україні та того, як Китай реагує на мирні ініціативи Трампа. Китай давно і однозначно висловлювався, що за припинення війни. Причому він прагнув би зафіксувати певний статус-кво, де б Росія не отримала явної перемоги і таким чином зміцнилася, чи зазнала повної поразки та ослабла. Китаю потрібна напівжива Росія, достатньо слабка, щоб нею маніпулювати, і достатньо сильна, щоб створювати проблеми для Європи та США, що давала би Пекіну більшу свободу дій. Китаю війна в Європі не потрібна, оскільки вона веде до погіршення світової економіки, а це Китаю невигідно і навіть шкідливо. Тому Пекін не проти був забути про власний мирний план, який він просуває з 2023 року, і віддати ініціативу американцям. Та це не означає, що китайці самоусунулись. Китай неофіційно запропонував допомогу в організації саміту між США та Росією, а також участь у забезпеченні миру після припинення бойових дій.
Для Китаю важливо тримати ситуацію під контролем, але при тому якби залишатися в тіні. Однак те, що в рамках мирних переговорів відбувається видиме зближення США та Росії, оце вже Китаю не подобається, бо їх зближення може потенційно вплинути на стратегічні інтереси Китаю. Звісно, наївно думати, що Трамп зможе відірвати від Китаю Росію. Однак зближення та як наслідок зняття частини американських санкцій можуть послабити залежність Росії від Китаю, і Пекін буде цьому пручатися. Тепер щодо пропозиції росіян американцям руки і серця, тобто рідкоземельних металів, нафти та спільного використання Арктики. Це ще один привід для Китаю хвилюватися. Китай – світовий лідер у постачанні рідкоземельних елементів. Ресурси Росії, зокрема рідкоземельні метали, становлять інтерес для Китаю, і він має на них власні плани і не збирається поступатись американцям. Тому, думаю, в цьому питанні Пекін смикне Путіна за рукав. А щодо пропозиції Росії до США про спільну розробку ресурсів Арктики, то це взагалі пряма загроза геополітичним інтересам Китаю, оскільки у Пекіна великі плани на Арктику, як більш короткий торговий шлях у Європу, так і як потенційне джерело ресурсів. Не думаю, що з цього приводу Пекін робитиме якісь офіційні заяви, але боротьба за Арктику буде жорсткою. Натомість активність Трампа в економічній сфері може відкрити для Китаю несподівані перспективи. Американський президент погрожує ввести торгові мита на імпорт із Європи, а на китайські товари він уже ввів таке мито. Якщо Трамп реалізує свої погрози, для Китаю відкриється вікно можливостей. На тлі торгівельного протистояння зі Сполученими Штатами ЄС та Китай будуть зацікавлені у більш тісній співпраці, а це призведе до втрати Америкою ринку Європи. Якщо ж у нової адміністрації Білого дому взагалі відсутній інстинкт самозбереження, то США можуть втратити і європейський енергетичний ринок. Наприклад, Китай може зайнятися реекспортом російських вуглеводнів у Європу. Для нас це, звісно, надзвичайно поганий варіант, а от для китайців дуже навіть нічого. Вони посунуть американців, зблизяться з Європою, посилять залежність Росії від себе і зароблять на ній. Знову, хоча такий розвиток подій все ж малоймовірний. Ну і ще одне. Згортання американських гуманітарних програм у світі, зокрема ліквідація агентства USAID, створює певний вакуум, передусім в країнах, що розвиваються, який прагне заповнити Китай. Він вже готовий замінити американські гуманітарні програми своїми. А вкупі з тим, що свій вплив втрачає Росія і різні країни закривають російські шпигунсько-пропагандистські структури Россотрудничество, Китай має великі перспективи для просування своїх інтересів, зокрема в Азії, Африці та Європі. Отже, підсумуємо, Китай точно не в захваті від ідеї зближення американців та росіян. Пекін останні 3 роки активно прив'язував Москву до себе, купував нафту та газ, допомагав обходити санкції, підсаджував на свої технології. Але тепер активність Трампа може послабити вплив на Росію.
То що робитиме Китай, щоб цього не сталося? Пекін і надалі буде скуповувати російські ресурси. Чим більше Росія економічно залежна від Китаю, тим менше шансів, що вона різко розвернеться в бік США. Також Пекін може натякнути Кремлю, що його підтримка не безумовна. Наприклад, якщо Росія почне загравати з Вашингтоном, Китай може менше допомагати їй обходити санкції або навіть почати грати на два фронти. Чи, скажімо, запропонувати Москві тіснішу військову співпрацю, або навпаки, перекрити постачання технологій подвійного використання. Паралельно він буде ще активніше просувати економічні союзи БРІКС та ШОС, щоб тримати Росію в орбіті свого впливу. Ну і нарешті, Пекін однозначно ткне носом Путіна в те, чи може обернутися для нього дружба з Трампом. Бо той може клястися у дружбі, а потім так же легко кинути Путіна, якщо це буде вигідно американському президенту. Коротше, Пекін не збирається просто так віддавати Москву Америці. Він буде робити все, щоб Росія залишалася залежною від Китаю. Ото таке.